Вітаю! На сьогоднішньому уроці за допомогою практичних завдань пропоную закріпити вміння правильно вживати розділові знаки в простому ускладненому реченні. Сьогодні ми поговоримо про речення, ускладнені однорідними членами, звертаннями, вставними словами і словосполученнями. Але на початку нашого заняття хотілося б повернутися на урок назад і ще раз повторити, як правильно розрізняти називні односкладні речення і двоскладні неповні речення з пропущеним присудком. Пропоную для того, щоб повторити цю примітку, яка на перший погляд здається і не дуже потрібною, і не основним правилом, але допомагає нам уникнути помилок. Отже, перед вами вправа з ключем. Нам запропоновано 10 речень. Серед них треба виписати тільки називні речення. Кожне речення у нас пронумеровано, тобто біля кожного речення є цифра. Якщо ви правильно випишете речення з номерами, до кожного номера підібрана буква, номери вам треба виписаних речень, номери виписаних речень вам треба замінити буквами, і якщо ви правильно виписали, із цих букв складеться слово, яким і закінчується давнє прислів'я «Про завтрашній день дбає навіть». Хто це буде, покаже ключ, якщо ви правильно виконаєте завдання. Можна зупинити відео, спробувати виконати завдання, повернутися і перевірити разом з нами. А ми перевіряємо, заодно пригадуємо, як же відрізнити називне односкладне речення від двоскладного неповного речення з пропущеним присудком. Серед запропонованих речень слід було вибрати і виписати такі речення. Речення номер 2. Гарна погода. Одразу підкреслюємо підмет і пригадуємо, що в групі підмета може перебувати тільки означення. Байдуже узгоджене воно чи не узгоджене. У нас односкладне називне речення є поширеним, тому що при підметові є ще й узгоджене означення, виражене прикметником. Отже, цифра 2 у нас перша буква. Замінюємо. О написали, ось воно у нас. Далі, наступним слід було виписати речення «Маленьке таємне товариство». Та сама ситуація. Підкреслюємо підмет. Знову ж таки, дуже схоже на попереднє речення, маленьке таємне – це узгодження означення, а до групи підмета можуть входити якраз означення. І цифра 3 у нас поєднана із буквою С. Далі, наступне речення, яке слід було виписати, це шосте речення «Різні люди».
Дуже схоже на друге речення. Поширений теж узгодженим означенням, вираженим прикметником, і цифра 6 у нас пов'язана з буквою Е. І останнє ми з вами виписуємо речення під номером 10, це вечір. Це речення ускладнене, відокремленим означенням, вираженим дієприкметниковим зворотом, присвячений тобі. Вечір який присвячений тобі? Дієприкметниковий зворот знаходиться після означуваного слова, воно ж і є підметом, тому обов'язково відокремлюється комою. І слово осел у нас вийшло, тому що цифра 10 пов'язана з буквою Л. Отже, ми з вами відновили прислів'я завдяки тому, що знаємо, які речення належать до номінативних або називних речень. Про завтрашній день дбає навіть осел. Давайте розберемося, чому ж ми інші речення не могли виписати як односкладні називні речення. Перше речення заважає виписати це речення обставина. Якщо при підметі в реченні є обставина або додаток, а це члени речення, які входять до складу групи присудка, значить десь тут ховається присудок. Це відразу лакмусовий папірець, тобто вони видають в реченні присутність присудка. Наприклад, на дворі стоїть гарна погода. Двоскладне неповне речення. Далі, брехня – це правда для інших. В четвертому реченні у нас наявні і підмет, і присудок. Що брехня – це підмет. Брехня є що таке? Це правда. Це присудок, складений іменний з пропущеною дієсловою зв'язкою. Точно так же речення номер 5. Що рівність – це підмет. Рівність є що таке? Є вигадка, складений іменний присудок. І підмет, і присудок наявні. Це двоскладне речення. Тож ми ніяк не можемо ні четверте, ні п'яте речення виписувати як називні односкладні речення. Давайте одразу повторимо, чому у нас з вами вжито тут тире. В цьому реченні номер 4, тому що перед присудком є вказівна частка це, то, ось, значить, пам'ятаємо з 8 класу, тому тут наявне тире. В п'ятому реченні, а це правило ми з вами знаємо з 5 класу, якщо і підмет, і присудок виражені іменниками в називному відмінку, то між ними обов'язково вживається тире. В 8 класі ми ще раз зверталися до цього правила. Далі, сьоме речення. Люди різні. Люди є які? Люди є різні. Знову ж таки, речення із наявними і підметом, і присудком, тобто перед нами двоскладне речення. А тепер цікаво походження цього тире. Якщо тут у нас з вами 100% правило, яке ми вивчили, закріпили і так далі, то це тире, це не за правилом, це тире проти правил, але це авторський знак, і ми з вами знаємо, що в деяких моментах автори, якщо хочуть підкреслити, щось виділити, акцентувати, вони можуть використовувати це тире. Якщо ми вимовимо це речення, тобто в усному мовленні, ми зможемо інтонацією голосу, силою свого голосу виділити люди різні, а на письмі як авторові виділити. Тому він і поставив тире для того, щоб показати нам, що хотів виділити слово різні.
Восьме речення теж двоскладне речення, тому ми його виписати не можемо. Усе є яке є відносне. Дев'яте речення – цей вечір для тебе. Знову ж таки, вечір – це підмет. Усе було б гаразд, і воно б, можливо, підходило б до називного односкладного речення, але збиває нас ось цей додаток для тебе. Тому що, повторюю, додаток і обставина – це другорядні члени речення, які входять до групи присудка. Якщо вони наявні при підметові в реченні, то перед вами речення двоскладне, неповне, з пропущеним присудком. Цей вечір призначений для тебе, присвячений тобі, цей вечір оформлений для тебе. Тобто, тут можна будь-який присудок із цього контексту видобути. Отже, ми з вами проаналізували ці речення і пересвідчилися в тому, що саме тільки 4 речення, ось в яких у нас підкреслені підмети, якраз і є називним реченням. І ще раз повторили ось цю примітку. Виявляється, що вона є дуже важливою. Друге завдання. В тексті про походження вислову «троянський кінь», фразеологічного вислову, треба розставити пропущені розділові знаки і визначити, чим ускладнені речення. Знову ж таки, можна зупинити відео, виконати завдання і перевірити разом із нами. Перше речення ми до перевірки. Вислів «троянський кінь», як відомо, прийшов до нас із давніх часів. В цьому реченні треба відокремити сполучення слів «як відомо». Це вставне слово, вказує на джерело повідомлення. Вставні слова, де б не знаходилися, завжди відокремлюються комами. Друге речення. Величезний дерев'яний кінь, за свідченням Гомера, було збудовано під час тривалої безуспішної облоги Трої. В цьому реченні нам слід відокремити словосполучення за свідченням Гомера. І як в попередньому реченні, це вставне словосполучення вказує на джерело повідомлення, тобто звідки нам відомо це все, із трудів Гомера. І дуже цікаве це речення стосовно однорідних членів речення. У нашому реченні аж дві пари неоднорідних означень. Питання однорідності і неоднорідності членів речення стосується тільки означень. Тобто у нас означення бувають однорідними і неоднорідними. Давайте звернемо увагу. І величезний, дерев'яний відповідають на питання однакові. Який величезний, який дерев'яний. Пояснюють одне і те ж саме слово, тобто пов'язані з одним словом кінь. Є означеннями величезний, дерев'яний. За всіма ознаками вони повинні бути однорідними, але вони характеризують предмет за різними параметрами. Величезний – це розмір, дерев'яний – це матеріал, з якого було зроблено цього коня. Значить, за різними параметрами неоднорідні означення, а значить і при безсполучниковому зв'язку інтонація не буде інтонацією переліку і на письмі вони не будуть відокремлюватися комою. Та ж сама ситуація і безуспішної, тривалої безуспішної облоги.
Тривалої безуспішної облоги. Тривалою – це скільки вона продовжилася в часі, безуспішною, тобто враження, яке вона справила на тих, хто досягав цієї мети, успіху вона не мала. Знову ж таки, однакові запитання, все-все нібито стосується однорідних членів, але це не однорідні означення, тому точно так же, як і в першій парі, комою не відокремлюється. Переходимо до наступного речення. Усередині коня сховалося кілька десятків, а може і кілька сотень найсміливіших воїнів. У восьмому класі була така приміточка, ось, що може, ми з вами знаємо давно вже з п'ятого класу, що це вставне слово, яке вказує на невпевненість у повідомленні в якомусь, тобто ми не впевнені в тому, про що йдеться в цьому реченні. Ось, може, автор не впевнений, чи кілька десятків, чи кілька сотень, ніхто не знає, діялося це дуже давно. Так ось, А разом із може ось, становлять собою як от один елемент, і тому ми не відокремлюємо може після А комою, як от ми тільки що повторили, що з обох боків сполучення вставне або слово вставне повинно відокремлюватися. Тут трошки інша ситуація. А може, тобто тут навіть не сполучник, а сполучник перебрав на себе роль частки підсилювально-видільної, виділяє слово може. Виділяємо такі компоненти тільки з обох боків, але не слово може, а разом із словом А. Наступне речення. Троянці на їхню біду не звернули увагу на пророчі попередження Кассандри і витягли коня в місто. На їхню біду. Вставне словосполучення, яке вказує на враження, емоції, почуття, ось саме така група вставних слів і словосполучень. Крім цього, вони ще ускладнені однорідними присудками. Не звернули увагу, це ми не можемо поставити питання, не звернули кого що увагу. Не звернули увагу – це єдине поняття сполучення слів фразеологічного типу, тобто не прореагували на пророчі попередження. І що зробили? Витягли. Звернемо увагу. Між двома присудками однорідними сполучниковий зв'язок, сполучник «й», він не повторюється, це єднальний сполучник, а значить розділовий знак не ставиться. Ми звикли, що тут у нас «і», але «і» і «й» – це варіант одного і того ж сполучника. Так, йдемо далі. Уночі вороги, зрозуміло, вибралися з коня, перебили охорону і відчинили ворота. Зрозуміло. Ось у нас вставне слово. Всі вони у нас до цього моменту, вставні слова, словосполучення, знаходилися всередині речення, тому ми з обох боків відокремлювали комами. Далі, крім цього, у нас є ще ряд однорідних членів речення. Вибралися, перебили Відчинили. Тут цікавий момент, тому що у нас три однорідних члени речення. Ми з вами знаємо, що змішаний зв'язок можливий тільки тоді, коли більше, ніж два однорідних члени речення. Між двома тільки безсполучниковий або тільки сполучниковий зв'язок. Змішаного ніяк не покажеш. От якраз розстановка розділових знаків тут. При безсполучниковому кома, при сполучниковому однорідні члени речення поєднані одним сполучником, єднальним. Ось тому теж коми немає. І останнє речення цього тексту. Так Троя була переможена і, на жаль, повністю зруйнована. Одразу вставне слово відокремимо. На жаль, точно так же, як на їхню біду, ось це вставне слово належить до групи почуттів, емоцій і так далі. Ось з обох боків відокремлюємо комами. І знову ж таки була переможена один присудок, і слово «була» у нас не повторюється, дієслово зв'язка, щоб красиво було в реченні, була переможена і була зруйнована. Однорідні члени, які пов'язані між собою сполучником, сполучник єднальний, не повторюється, тому кома не ставиться. Давайте звернемо увагу на те, що це складений іменний присудок. Дієслово зв'язка проявилася у нас, вона в теперішньому часі не проявляється, є, ми її тримаємо десь як формулу, але у минулому часі і в майбутньому часі вона проявляється. Ми її бачимо, чуємо, була переможена. Плюс іменна частина виражена дієприкметником. Точно так же була зруйнована. Плюс іменна частина виражена дієприкметником. У пасивних дієприкметниках на «ний» пишеться одна буква «Н». Переможена, зруйнована. А це орфограма 7 класу. Третє завдання. Перед вами речення із тих текстів, які ми з вами вивчали протягом курсів української літератури в 7, 8 класі, тобто це з відомих українських народних пісень. Нам слід замість пропущених місць поставити потрібне звертання і повторити розділові знаки при звертаннях. Нагадую, що звертання завжди відокремлюються комами, де б вони не знаходилися. Перше речення. Не журися, ще ти молоденький. Я думаю, що всі пригадують пісню, яку вивчали в 7 класі. Це суспільно-побутова пісня, козацька пісня «Стоїть явір над водою». Не журися, козаченьку, ще ти молоденький. Козаченьку – непоширене звертання, виражено одним словом. Це іменник у кличному відмінку. З обох боків відокремлюємо комами. Друге речення. Гей, вернися, візьми свою жінку, віддай тютюн люльку.
Ну, спершу ми з вами визначимо комою, відокремимо до цього речення на початку його вигук. З 7 класу ми з вами про це пам'ятаємо. І впишемо як звертання прізвище відомого полководця Сагайдачного. Гей, вернися, Сагайдачний, візьми свою жінку, віддай тютюн люльку. Козацькі пісні, 7 клас, «Ой на горі та жінці жнуть». Так, наступне це прислів'я «Ану вставай, третій півень кукуріче». Знову ж таки, як в попередньому реченні, відокремимо вигук і вставимо звертання чоловіче. Ану вставай, чоловіче, третій півень кукуріче. Чоловіче – іменник у кличному відмінку, чоловік, чоловіче, ще й чергування приголосних. І в 8 класі в курсі української літератури ми з вами вивчали трагічну долю української видатної піснярки Марусі Чурай. І ось це рядочок із її пісні. Ой, не ходи. До кого ж зверталася легендарна піснярка? Ні для кого з нас не секрет, що зверталася вона до свого коханого на ім'я Гриць, але в кличному відмінку у нас буде форма Грицю. Ой, не ходи, Грицю, та й на вечорниці. Давайте звернемо увагу на те, що в народних піснях «ой» на початку не є вигуком. Це нібито частка, яка посилює значення речення. Тому комою ми з вами не відокремлюємо. Це знаємо теж із 7 класу. Наступне четверте завдання. Перед нами записані речення, але незвичайні. Це речення з узагальнювальними словами і однорідними членами. Знаємо, що в таких реченнях ставляться не тільки коми, а можуть бути знаки двокрапка і тире. У цього господаря немає нічого, ні кілка, ні хліва, ні рогатого вола. Спочатку знаходимо узагальнювальне слово або словосполучення. В даному реченні це слово «нічого». Найчастіше узагальнювальні слова виражаються займенниками або прислівниками, ну інколи словосполученнями. Нічого. А що саме нічого? Ні кілка, ні хліва, ні рогатого вола. Ні – це єднальний сполучник. Він повторюється, тому ми з вами, звичайно, відокремлюємо комами. Після узагальнювального слова ставиться двокрапка. Друге речення. У житті слухай поради трьох людей – батька, матері та кращого друга. В цьому реченні у нас не узагальнювальне слово, а ціле узагальнювальне словосполучення. Словосполучення з кількісним значенням.
Батька, матері та кращого друга. У нас три однорідних члени речення, змішаний зв'язок між ними, батька і матері – безсполучниковий зв'язок, розділовий знак, матері та друга, сполучник та в значенні і. І пропоную якраз за допомогою схеми це до першої ось нашої синтаксичної конструкції, і це до другої синтаксичної конструкції, щоб ви могли порівняти, яким чином припишу тут, що це в значенні і у нас, тому що якщо в значенні але, то нам потрібно поставити кому, а тут в значенні і. Так. І наступне завдання, трансформація називається це завдання. Це завдання для того, щоб переробити прості речення на речення ускладнені. Ви бачите перед вами три речення, можете вибрати будь-яке з них, яке вам більше припало до душі, і утворити з нього, трансформувати це речення у речення ускладнене однорідними членами, вставними словами, словосполученнями, вставленими конструкціями або звертаннями. Ну, наприклад, на луги лягало тихе надвечір'я. Ось у нас надвечір'я, що робило, лягало. І ми хочемо продовжити його однорідними членами. Для прикладу, на луги лягало тихе надвечір'я, оповивало все навкруги. Ми з вами трансформували це речення у речення з однорідними присудками, тобто ускладнили це речення. Далі, от слово «дощик перестав бризкати» можна переробити, ну, наприклад, на речення із звертанням. Ми з вами слово «дощик» перетворили іменний, називний відмінок, іменник в називному відмінку перетворили на кличний відмінок дощику. Ось, і слово «перестав» нам треба утворити форму наказового способу дієслова. Ну, наприклад, дощику, перестань бризкати. Так можна погратися, от, і трансформувати речення, заодно ще раз повторити розділові знаки, які ми вживаємо у таких реченнях, і попрактикувати, порозвивати свої творчі можливості. На сьогодні це все. Дякую за вашу увагу, за приділений час. Бережіть себе, до нових зустрічей!